Ми минулого тижня були в Покровську. Сьогодні ми знаходимося трохи північніше, вздовж лінії фронту на Харківському, Донецькому напрямках, але підтримуємо наші підрозділи, частини, які. Дуже-дуже надійно тримаємо фронт. Наш батальйон, він штурмовий, і він тримає участок фронту десь 3 з копійками кілометри. Росіяни за останні 4 місяці не пройшли ні метри. І дуже дуже велика частина цього успіху і цього результату це є ваша допомога. Ася, дякую. Дуже дякую. 48-й окремий штурмовий батальйон. Сьогодні отримує. Нічні мавіки дуже дефіцитні, і денні Мавіки, і Блуетті, і дуже круті комплекси радіоелектронної боротьби, шатер, багатодіапазонні, і нічні ФТВ. Ну і все як до рідних людей. Вісімки, і десятки, і нічні мавіки, що є самі дефіцитні, і було і днівні мавіки. І дуже дуже дякуємо за ту величезну роботу, яку 47-ма робить для оборони держави. Курсанти інституту університету. Працюють також в полях, працюють в дуже дуже складних умовах, і забезпечити захист курсантів для нас це є дуже дуже важливо. Танкістів ми вже не можемо залишати поза увагою. Це піднімає не тільки настрій, але піднімає і здоров'я, і дух. Дуже технологічно. 17 хвилин. Температура 39 градусів, півтори тонни води, компресор, насос, генератор. Зам здоров'я! – я дуже радий бачити. 92-го бригаду. Сьогодні найдефіцитніші позиції ми передаємо в бригаду. Це є ФПВ-шки, це є нічні Мавіки, це є денні Мавіки. Це також супердефіцитні позиції. Блуеті, які забезпечують енерго і електроживлення для підрозділів бригади. Так що приймайте подарунки. Це не для того, щоб знущатися. Над полоненими, як роблять русня, це для того, щоб наближувати перемогу. 77-му мають найкращих фахівців, є надійною позицією, як і всі десантно-штурмові війська. І сьогодні тут я для того, щоб подякувати, подякувати всім воїнам, подякувати воїнам-десантникам і подякувати 77-м, які дуже круто працюють на фронті. Слава десантно штурмовим військам, слава 77-й і слава Україні. Дякуємо фонду Порошенка. Ми, нам сьогодні півні дрони, нам передають реби, зарядні пристрої. Це все, що потрібно зараз, дуже потрібно необхідно для хлопців на фронті. Дуже радий бачити 60-та інгулецька бригада. Прийнято рішення передати і Евпівішки, і блуеті, і нічні мавіки, і денні мавіки, і все це. Одного з найкращих батальйонів збройних сил, так, Я що приймає сьогодні. Для наших пілотів це і В принципі, поняти пояснювати не треба, вони вкрай необхідні на фронті, закінчуються вони швидко і також отримуємо декілька мавіків, які в принципі виявляються цілі для і впівішок. Ну і саме за дні пристрої в рахунок, чого функціонує будь-яка позиція. Тому ну, в принципі велика вдячність фонду і всім, хто долучається саме ці засоби потрібні кожного дня і кожної ночі на фронті.